Емоції зі зміною керівництва в Держгеонадрах не вщухають. Свою легітимність на посаді заступників напіврежимного об'єкту нове керівництво в середу доводитиме в Дніпропетровському апеляційному суді.
Епопея з керівництвом Держгеонадр триває з дві тисячі шістнадцятого року.
Замість того, що було б логічно, призначити конкурс на голову Державної служби геології і надр, був призначений Кабінетом міністрів конкурс на посади першого заступника і заступника. По положенню про Вищу комісію державної служби на співбесіді повинні були присутні всі члени комісії. Ну, в цей момент деякі члени комісії виходили, заходили, і в, у деяких конкурсантів не було навіть кворуму.
Ще більше обурило громадськість, що на посаду першого заступника керівника стратегічного підприємства претендує регіонал Олег Кирилюк.
Він абсолютно заперечував це, на що йому було піднято просто сайт Центральної виборчої комісії, де він балотувався від партії регіонів як член партії регіонів.
Зауваження були й до процедури конкурсу. Суди теж не раз відміняли рішення про призначення на посади Кирилюка та Фощія. Одразу три суди скасували результати конкурсу та зобов'язали Кабмін провести його повторно. Але уряд призначив розпорядженням Кирилюка Т В О керівника Держгеонадра, а Фощія – його заступником. Після чого вони подали апеляцію на рішення судів про незаконність конкурсу. Таким чином, кажуть юристи, недолюстрований бійцями батальйону «Донбас» екс-регіонал Кирилюк та його заступник Фощій намагатимуться легалізуватися на посадах. Останнього, нагадаємо, через багатомільйонну заборгованість Південукргеології звільнили за статтею з посади гендиректора компанії.
Перспективи е, такі у зазначеного громадянина доволі серйозні. Більше того, я скажу, навряд чи б він звертався до суду, якби він не прорахував і не мав наперед заздалегідь визначені перспективи і е, ці системи.
Громадськість б'є на сполох, що справу розглядатимуть судді Дніпропетровського апеляційного адмінсуду, які відомі своїми скандальними рішеннями.
Судья Светлана Чабаненко. В основном она в таких э, знаковых делах принимает участие. Прокопчук, она перевелась с Кировоградской области к нам. Тоже э, по ее региону очень много нареканий на ее судейскую деятельность. Ангелина Шлай, она, допустим, начинала свою трудовую деятельность в Кривом Роге, работала в прокуратуре и перевелась к нам в Днепропетровский окружной административный суд. Судьи все одиозные, работали и в прокуратуре, и в разных судах.
Ці ж судді привернули увагу громадськості через дивні метаморфози у своїх деклараціях. Містичним способом у Чабаненко та Прокопчук за рік квартири побільшали удвічі. Тож активісти чекають рішення цих служителів Феміди.